Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео поїдемо готувати діляночку під посадку кавуна. Будемо фрезувати мототрактором Кентавр 160В. Фреза, ну, стандартна, яка була заводська, 1,20 м. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, ось я приїхав на діляночку. Тут було на осінь посіяно жито і гірчиця на сидерати. Ось, і на осінь було тут переорано. І виходить, ось де місцями жито знову попроростало. Але добре, буде заодно на цей, як на сидерат. Зараз його перемелим тут, це все діло. От, бачите, он агроном ходить. Без нього ніяк взагалі. Так, ну що, зараз будемо тоді починати фрезування. Сьогодні у нас підготовка діляночки до посадки кавунів. До речі, сходи покажу пізніше в цьому відео, там далі побачите. Обов'язково додивіться до кінця. Сіяв я 16-го, сьогодні у нас 25-те. 9 днів пройшло. О, 9 днів і я покажу сходи кавунів. Ну що, давайте приступати до роботи. Починаємо.
Ось так виходить. Ось такий результат. Ну, в принципі, як на мене, то наче непогано. Площа, бачите, рівненька, все. Розорки ці канавки я заробляю, щоб мені одна площа була повністю рівно. І посадимо тут кавунчик. Ну, в принципі, непогано. Ось так виходить. Ну, як на мене, то непогано. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях, як завжди. Так, ну що, давайте погнали далі. Час іде, ще багато городів треба пофрезувати. А в нас на вечір дощ передають. Так, ну що, працюємо далі тоді. Кентаврик, блін, красавчик.
Так, ну що, друзі, закінчив я діляночку, получився ось такий результат. Ось, як на мене, в принципі, непогано. Все чітко розсеє, пофрезував. Тут будуть грядочки ще, тут також цибулю висажу, двох сортів, Радар і цей, і Штутгарт на продаж. Ось, тут, мабуть, буде діляночка, я розділю розоркою до столба, оце, бачите. Тут буде розора, де стовп. Тут щось дружина ще щось посіє там чи посадить. От. А оце від стовба і оце туди далі до кінця. От. Ну, хоча я так прикидав, то кавуни тут не займуть всю територію, звісно, але ну, скільки буде тут, а там може ще щось побачимо. Щось будемо досівати, досаджувати. Ну, ось такий результат. Роботою фрези я задоволений. І мототрактора Кентавр 160В теж. В принципі, тракторик непоганий. Свою роботу робить. В принципі, хто питає, чи варто його купувати. Ну, в принципі, якщо ви не хочете за мотоблоком бігати, то це буде для вас ідеальний варіант. Ось. Кентавр 160бн беріть. Бо в мене комплектація тут 160бн. Дивіться, зробив просто красоту, ідеально, да? Подивіться, рівненька площа, все. Оце ще мені не подобається, що це, що колеса залишає отакі полоси. От, хотів катка зробити, ну не знаю, чи буду робити.
Так як планую замінити помічника, купити якогось більш потужнішого, хоча б ремінного якогось міні-трактора. Так придивляюсь там до або Кентавр 240 БП, або Шифінг. Ну, Шифінг дорожче йде, не знаю, блін, бюджет чи потягну, просто даже не знаю, чи на Шифінг нашкребу, а цей, бо 240-й Шифінг, там я дивився, ну, без тих всяких наворотів, там, звичайно, де збоку радіатор, там, виходить, ззаді цей, там не примусова гідравліка, ще звичайно стоїть, але блокування є з диференціалу, бо, в принципі, я думаю, на оранку, якщо нема передка, то блокировка диференціалу це якби буде плюсом і буде, ну, якби буде допомагати трохи, щоб він не так буксував і загрібався. О, то, в принципі, то цей звичайний, я дивився, 127 тисяч в Міні-Агро стоїть в Житомирі. А якщо там в інших сайтах, я дивився, там ще й дорожче, там вже є по 140, ну там, мабуть, уже з примусовою йде, і там багато цих всяких фішечок, там з переднім радіатором, і там ще, мабуть, з різними там приколясами. О, то я дивився, звичайно, але з блокировкою, щоб купити, то, блін, 127 тисяч це саме дешевше я знайшов. Ну, це новий, це не беушний. От, то не знаю, в принципі, блін, на шифінг я б не знаю, чи нашкребу. А ось якщо продам свого там і трішечки з навісного обладнання з ним, ну, чи разом, чи потім окремо, от, то я думаю, що можна було б кентаврика взяти. Він там щось 115 чи 117 тисяч ремінний цей 24-ка. Ну, коротше, побачимо. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто не підписаний. Кому цікава така тема, обробіток землі, там, агро, бізнес там, і все, що стосується з тракторами, з технікою і обробітком землі. Тут все є на моєму каналі. В цьому році, до речі, багато експериментів буде в плані бізнесу, ну, агробізнесу. Тому слідкуйте, бо я думаю, що буде цікаво. Проводить в кінці сезону підрахунки, що ми зможемо заробити на тій чи іншій площі, так скажемо, в різних направленнях бізнесу. На часнику, на кавунах. Ну, кавуни більш для себе брав, але може щось, якщо буде нормально вродить, то можна буде щось і продати трішки. Коротше, ось така площа, друзі, під кавунчики готова. Там буде цибулька ще, і там дружина ще щось там посіє вже сама, там не знаю, що побачить. Може і тут так само, якщо все кавуни не займуть, то тут буде ще щось, будемо теж дивитися, що його посіять, посадить. Тому, друзі, якось так. Дивіться. Кентавр красавчик, фрезує чітко, ідеально, мені подобається. Ось така роботка. Ну, зараз вставочку покажу сходи кавунів, подивитись. Ну і на цьому буду завершити вже це відео. Ось такий мають вигляд. Ось такі кавунчики.
Але є нюанс, посходили не всі. В принципі, я так і думав, що таке може бути. Можуть не всі зійти, але нічого страшного. Тут ось ще прокльовується, бачите, тут немає. Тут я дивився, він навіть не пароститься взагалі. Тут ось дивіться, тут ще цих два. Це цей ряд з цих домашніх, ось бачите, оцей. То не зійшов <clears throat> один. Тут ось вилазить. А це ось талісман був. Цей ряд, бачите? І талісман, я дивлюсь, такий гарний, файне листя, дивіться. Він найкращий з усіх, бачите, ці якісь продюсер навіть взяти ще маленькі, да, такі листочки. Ось, а подивіться тут які. Які листочки крупненькі, ось бачите, ось. Оце талісман. Продюсер теж, бачите, ось тут один сходить пізніше, тут ось немає щось, може ще зійде. Тут ось тільки вилазить, прокльовується, бачите. От. А тут ось крайній ряд взагалі щось. Зійшов один, а тут все пусто. Ну, дивіться, може із-за моєї помилки я взяв пленку харчову, затягнув і на сонце. Треба було на сонце там на початку, щоб воно прогріло ґрунт. І потім треба було пленку знімати, і щоб воно просто... А так, виходить, волога була, плюс пленка. І я потім прочитав в інтернеті, що так не можна довго тримати, бо може попріть насіння. Мабуть, воно і реально там спріло чи згнило, не знаю, коротше. Ну, то таке, в мене є насіння, я продюсера візьму сюди нове насіння. От, і воно зійде, звісно, пізніше трохи, ну нічого, зато кавуни будуть довше. Пізніше, ці будуть раніше, ті там на, скажімо так, скільки, десь 10 днів пройшло з моменту посадки цих кавунів. То буде на 10 днів пізніше, ну, будуть довше. Тобто ці вже будемо їсти, ті там через 10 днів вже там плюс-мінус теж будуть. Так що, в принципі, то це, я думаю, зараз сюди досажу продюсера. Повністю цей рядок. І в мене ще є касети. Кину в них ще там скільки, не пам'ятаю, чи 16. 16 касета, здається, там на 16 цих ячеїк, чи скільки, ну, таке, побачу. То туди ще кину продюсера, я думаю, у мене ще там продюсер остався. Коротше, друзі, ось така розсада кавуна, скажімо так, бачите, такі вже такі сходи шикарні. Ну, є, да, це що, блін, деякі. Ну, це по моїй ошибці, я думаю, не посходили. А так, в цілому, то я задоволений, дивіться.
Перший рік сажаю розсаду кавуна, ну і так вийшло. Не то, що перший рік, взагалі перший раз. Коротше, отакий має вигляд. Так що я думаю, в цьому році будемо з кавунами. Дякую всім за підтримку, за коментарі, всім, хто зі мною підтримує мій канал. Всім велике дякую. Ну все, друзі. Дякую за увагу, я їду на іншу ділянку фрезувати. Ну це ви вже побачите в іншому відео. Все, всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім нам швидкої перемоги. Ну і всім гарних врожаїв. Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео, така роботка. Город зафрезували. Мототрактор взагалі шикарно справився з цією роботою. Я, в принципі, задоволений. Ви бачили, яке там жито було. В принципі, воно все його перемолотило. І все зробило ідеально рівну площу. Ну, мені якби підходить. Тому трактор все ж таки щось може робити. От, бо є деякі умніки, кажуть, що ти там розказуєш, який це мототрактор, що ти говориш, таке це мотоблок, там туди-сюди. Коротше, що я хочу сказати таким умнікам і диванним експертам. Якщо ви не розумієтесь, то прошу, не пишіть дурниці. Не показуйте, наскільки ви, ну, далекі від техніки, від розуміння, що таке мотоблок, а що таке мототрактор. Тому не пишіть, ну, типу, нащо, щоб з вас сміялись, які ви некомпетентні, скажімо так, в цій темі. Ось, та і все. Діляночку ми підготовили. Шикарна розсада. Ну, сподіваюсь, урожай буде непоганий. Залишається чекати на час висадки. Висаджувати я буду десь після 20 травня. От, і, ну, це обов'язково я все зніму на відео і покажу вам. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, спостерігайте за моїм каналом. От, бо багато ще буде чого цікавого, я вам кажу. <laughs> До речі, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!